Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Тема даного відео – розгалуження. Розгалуження використовується тоді, коли потрібно, щоб частина коду виконувалась при виконанні певної умови. Розглянемо конкретні приклади. Запустимо середовище інтерпретатора і створимо новий файл. Розв'яжемо наступну задачу. Дано два нерівних довільних числа, вивести повідомлення, яке з них більше. Зверніть увагу на решітки, які стоять на початку рядків, в яких формулюється задача. Ця решітка вказує на те, що дані тексти є коментарями. Коментар – це частина коду, яка не запускається інтерпретатором. Але використання коментарів потрібне. Коментарі служать для пояснення частини коду або додаткової інформації. У нашому випадку коментар дозволяє включити в код умову задачі. Отже, дано два нерівних довільних числа, потрібно вивести повідомлення, яке з них більше. Введемо два довільних числа А і Б. Припустимо, що більшим числом, назвемо це число max, буде число А. Далі запишемо таким чином. Якщо if A менше B, дві крапки, зрозуміло, що в такому випадку max повинно дорівнювати B. Виводимо відповідь. Більше число max. Запускаємо програму, зберігаємо. Збережемо під назвою E1, сохранить. Задаємо перше число, нехай 12, друге число 34, більше число 34. Перевіримо ще раз. 45,5. Програма працює правильно. У даній програмі ми використали умовний оператор if. Якщо вираз, який стоїть після if, в нашому випадку a менше b, правильний, тобто приймає значення true, правда, то відбуваються зміни, тобто max дорівнює b. Якщо ж цей вираз неправильний, тобто приймає значення false, то все залишається без змін і max дорівнює a. Розв'яжемо дану задачу іншим способом. Внесемо такі зміни. Не будемо припускати, що більше число А, а запишемо таким чином. Якщо А менше Б, то max дорівнює B. Else, тобто інакше, Тобто, якщо умова А менше Б не виконується, то max дорівнює А. Збережемо зміни і запустимо програму. Більше число 45. Інший приклад. Більше число 23. Програма працює коректно, отже, завдання виконано правильно. В попередньому варіанті розв'язання ми використовували неповну форму розгалуження. Тобто у нас другої частини цієї else не було. При такому варіанті розв'язання у нас використовується повна форма розгалуження, тобто розгалуження if-else. Змінимо умову задачі таким чином. Дано два довільних числа, потрібно вивести повідомлення, яке з них більше, чи вказати, що числа рівні. У цьому випадку потрібно перевірити уже дві умови. Для цього використовується оператор elif, що є скорочення від else if, інакше якщо. Введення чисел залишилося в нас без змін, а далі запишемо структуру розгалуження. If, якщо А менше Б, тоді виводиться повідомлення більше число B. Інакше, якщо А більше Б, виводиться повідомлення А. І якщо цих обидві умови не виконуються, else, у такому випадку числа А і Б рівні, і повинно з'явитися відповідне повідомлення числа рівні. Нагадаю, що для коректної роботи програми необхідно усі українські букви І у тексті замінити на англійські букви I. Збережемо зміни і натиснемо і запустимо програму. Правильно. І тут правильно. Коли ми ввели однакові числа, теж правильно. Отже, програма працює коректно.
І ми правильно використали так звану структуру вкладених розгалужень. На прикладі наступної задачі розглянемо складені умови. Умови – це логічні вирази, правильність яких перевіряється після оператора if або після elif. Ось ці вирази. У нас тут звичайні, прості логічні вирази. Зараз розглянемо складені логічні вирази. Дано зріст та вік учня. В секцію баскетболу приймають учнів вище 169 см і не старших 13 років. Вказати, чи може учень відвідувати секцію баскетболу чи ні. Як ми бачимо, умовою того, що учень може відвідувати секцію, є одночасне виконання двох умов. Учень повинен бути вищий за 169 см і не старшим за 13 років. Розв'яжемо цю задачу. Зріст учня позначимо буквою Z. V – це вік учня. Для формування складеної умови використаємо логічну операцію AND, тобто І. Якщо Z більше 169 і V менше дорівнює 13, якщо одночасно виконуються ці дві умови, то з'являється повідомлення, записаний в секцію баскетболу. Інакше, тобто else, да, я тут забув дві крапочки поставити. Інакше нехай виводиться повідомлення: у відвідуванні секції баскетболу відмовлено. Зберігаємо і запускаємо програму. У нас з'явилось ось таке повідомлення і чомусь виділений рядок. Помилка полягає у тому, що у Python при записі умовного оператора обов'язково потрібно дотримуватися структури запису. І оцей рядок повинен бути з відступом. Для відступу використовується клавіша Tab. Бачите, зникло у нас повідомлення. Я тут побачив помилку, поставимо латинську букву I. Записаний в секцію баскетболу. Зберігаємо і запускаємо програму. Нехай зріст учня 167, вік учня 12. У відвідуванні секції баскетболу відмовлено. Дійсно, перша умова, що зріст повинен бути більше 169 см, не виконується.
Записано в секцію баскетболу. Обидві умови виконуються. Як ми бачимо, програма працює коректно і код записано правильно. У даному випадку ми використали складену умову з логічною операцією AND. Розглянемо ще одну задачу. Покупець має право на 5% знижку у випадку наявності дисконтної карти, або якщо вартість покупки перевищує 3000 гривень. Вивести суму платежу. У цій задачі для того, щоб покупець отримав скидку, потрібно, щоб або у нього була дисконтна карта, або вартість покупки перевищувала 3000 гривень. Тобто тут вимагається виконання однієї з умов або двох умов одночасно. Тоді покупець отримає скидку. Нехай змінна ДК вказує на наявність дисконтної картки. Чи є дисконтна картка? Так чи ні? Нехай В – це вартість покупки. Для формування складеної умови використаємо логічну операцію OR. Якщо if dk дорівнює так, або OR V більше 3000, при виконанні однієї з цих умов покупець отримує 5% знижку. V помножити на 0,05 – це обчислення величини знижки. Від V віднімаємо величину знижку, отримуємо суму, яку необхідно покупцеві сплатити. Добавимо ще після цього гривні. Як ви бачите, я тут не поставив би, здавалося б, необхідні пропуски, але Python сам це врахує і ці пропуски повинен поставити. Інакше, якщо жодна з цих умов не виконується, то покупець знижки не отримує. Зберігаємо зміни, запускаємо програму. З'явилася інформація про синтаксичну помилку. Дійсно, при складанні умови dk дорівнює так, ми використали знак дорівнює. Але у Python знак дорівнює – це операція присвоєння. Запам'ятайте, що в умовах використовується два знака дорівнює. Зберігаємо зміни. Чи є дисконтна картка? Так. Вартість покупки. До сплати 1140 гривень. Тобто знижка є, оскільки є наявна дисконтна картка. Теж є скидка, хоча дисконтної картки немає, але вартість покупки більше за 3600 гривень. Скидка є, тому що виконується як перша, так і друга умови.
Скидки немає, тому що жодна з умов не виконується. Отже, ми з вами розглянули складені умови. На уроці ми з вами ознайомилися з розгалуженнями. Розгалуження використовують тоді, коли потрібно, щоб частина коду виконувалась при виконанні певної умови. Є дві форми розгалуження – неповна і повна. На уроці ми розглянули, яким чином ці форми розгалуження реалізовані на Python. Також ми розглянули вкладені розгалуження, які реалізуються за допомогою інструкції if, elif, else. Розгалуження може містити будь-яку кількість операторів elif. Також ми розглянули логічні операції, які використовуються для складання умов. Потрібно запам'ятати, що дорівнює – це не логічна операція, а операція присвоєння. В даному випадку змінній x присвоюється результат виразу 12 мінус 5. Для умови дорівнює використовується два знака дорівнює. Не дорівнює – це знак оклику дорівнює. Хоча цією логічною операцією ми ще не користувалися, але її потрібно запам'ятати. Ну і стандартні знаки більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює. Ну що ж, на цьому наш урок закінчено. До наступних зустрічей.